Візит Келлога. Проміжний підсумок. Не буду розтікатися, одразу про результати. 1. Келлог привіз нову редакцію Угоди про надра, різниця з тим, що привозив міністр фінансів. З угоди виключена інфраструктура, порти, аеропорти, газо та нафтогони, інше. Україна не збирається віддавати половину їх власності, проте не проти залучення американських інвестицій у цю галузь. 2. Келлог привіз ультиматум. Якщо у двохтижневий термін угода про надра не буде підписана, то Україна не зможе купувати американську зброю навіть за європейські гроші. І навпаки, у разі підписання угоди перед Україною відкриються нові можливості для купівля зброї по вигідній ціні. Келлог наголосив, що адміністрація Трампа та сам президент вважають, що адміністрація Байдена грабувала США та Україну, постійно завищуючи ціну за надану допомогу. 3. У зв'язку з переоцінкою, сума за вже надану допомогу, яку Україна повинна повернути США по угоді про надра, зменшилася з 185 мільярдів, які приписав Україні міністр фінансів, до 115. І теоретично вона може бути зменшена після аудиту, який здійснює відомство Маска. 4. Президент України докладно проінформував Келлога про ситуацію на полі бою та передав список озброєння, яке потрібно придбати у США одразу після підписання угоди. Генерал схвально поставився до запиту і пообіцяв передати його особисто Трампу. 5. Президент України вкотре презентував Келлогу гарантії безпеки, які потрібно внести у текст угоди. Це європейські війська в Україні під парасолькою НАТО. Це вільний доступ до купівлі американської зброї. Це щорічні зафіксовані суми від США по укладеній угоді по надрам. 6. Келлог заявив, що у випадку, якщо європейські країни, перш за все, ядерні Франція та Великобританія, готові взяти на себе забезпечення безпеки України та повністю візьмуть на себе її фінансове забезпечення, то президент Трамп готовий надати військам країн-союзниць в Україні гарантії безпеки від США. Одразу після переговорів Зеленський подзвонив Макрону, якому розповів про переговори та про попередні домовленості. Макрон на наступному тижні летить до США, щоби максимально зблизити позиції США, Франції та європейських країн взагалі щодо можливих гарантій безпеки для України. Нагадую, також у США приїде прем'єр Великобританії з такою ж повісткою денною. Тепер особисте враження від зустрічі з Келлогом.
Діалога не було в принципі. Був монолог на тему, як правильно любити Трампа, як йому не можна перечити, як потрібно погоджуватися з його вимогами, бо президент в цілому практично завжди правий. Підсумок: масове написання заяв на звільнення, в першу чергу нашої молодіжки. 8 березня до нас приїде нове начальство, побачимо, що привезе. Одне можу сказати, особисто я не чекаю того, що до нас будуть дослухатися. На превеликий жаль. Пункт перший. Трамп завжди правий. Пункт другий. Якщо Трамп не правий, то дивіться пункт перший. Ще по зброї. Макрон та Стармер отримують від Трампа згоду на купівлю американської зброї для України без вагомих обмежень одразу після підписання угоди про надра. Про це вже поінформовані всі зацікавлені сторони. Сьогодні Келлог буде мати низку зустрічей з головою уряду, з військовими та з представниками опозиції. Буде щось цікаве, розповім завтра.